Вітаю вас. На початок нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний перша книга Самуїла, 18 розділ з першого вірша. Перша книга Самуїла, 18 розділ з першого вірша. І сталося, як скінчив він говорити до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан, як душу свою. І того дня взяв його Саул і не пустив його вернутися додому батька свого. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його, як душу свою. І взяв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, та й дав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, і аж до лука свого, і аж до пояса свого. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над такою темою «Дружба, яка будує вас і оточуючих». Є різні види взаємодії або взаємовідносин між людьми. Одна з таких взаємовідносин – це є дружба. Ми сьогодні будемо говорити більше про дружбу, яка будує, тому що можна дружбу поділити за її результатом. Ну, дружбу можна по-різному ділити, але якщо ділити за її результатом, то вона ділиться на дві частини. Да? Є дружба, яка руйнує вас і оточуючих людей поряд з вами. Є дружба, яка будує вас і оточуючих. Ми сьогодні будемо більше говорити про дружбу, яка будує. Ми ще повернемося до цього тексту, тому що тут йде мова про двох людей, які почали дружити справжньою дружбою. І ми побачимо, що стало основою їхньої дружби, чому їхня дружба, вона така дана у приклад. Навіть Бог забажав їхню дружбу залишити на сторінках Біблії. Тобто, в загальному у цій книзі Самуїла описуються такі події там про царів, про такі речі важливі, послідовність подій, які відбуваються. А тут такі, знаєте, вставочка є про двох людей, які любили Господа. І Бог забажав цю тему тут залишити. Значить, вона важлива для нас і нам важливо її розуміти. На початку я хотів би один приклад нагадати вам про дружбу, яка руйнує. Тому що є дружба, яка руйнує, не тільки будує. Друга книга Хронік. Ми так коротко тільки нагадаємо цю історію, але розглядати будемо більше про цих двох друзів – Йонатана і Давида. Тож 18 розділ з першого вірша. Йде мова про одного з царів. «І було в Йосафата багато багатства та слави.
І він посвоячився з Ахавом. Дві людини, Йосафат – це благочестивий цар, який любить Бога, який винищив ідолів, ідолопоклонство з юдейського царства, бо він був царем Юдеї, любив Бога. Але бачимо, він вже так виріс і в очах народу, і зміцнів, і бачимо, у нього багато багатства і слави. І це все багатство і славу дав йому Господь. Але описується один момент з його життя. І написано, і він посвоячився з Ахавом. Ахав – це повна протилежність оцього Йосафата. Це людина, яка була ідолопоклонником, який був невірний Богу, який нечесний був, який був жорстокий. І можна перераховувати цей, одним словом, безбожник. А це богобоязнений цар був. І він з ним посвоячився. І одного разу бачимо, коли він вже з ним спілкувався, дружив з ним, що просить оцей Ахав в нього. І по кількох роках пішов він до Ахава, до Самарії. І Ахав нарізав багато худоби дрібної та худоби великої йому, та народові, що з ним, і намовив його піти на Гілеадський Рамот. Бачимо, що Ахав він просить ось цього Йосафата піти з ним на війну. І це такий, бачимо, негативний приклад, що не може бути так, що ми з кимось спілкуємося, ми там з кимось дружимо, або ми з кимось ходимо там в ресторан, і ця дружба, вона тільки закінчиться на тому, що ми з ними спілкуємося і їмо разом. Вона продовжиться далі, і вона вплине. Бачимо, що при одному з таких бенкетів Ахав його просить, а зі мною на війну підеш? А тут, знаєте, така хороша атмосфера, приємна, ти там спілкуєшся з ним, все вам добре, приємно для тіла, багато їжі, багато всього приємного. Ну як в такий момент його серце могло відказати цьому Ахаву? Можливо, в інших обставинах він, може би, подумав, а тут, знаєте, така атмосфера. І він згоджується. Він йде на цю війну, знаємо, чим вона закінчується. Ахав помирає на війні, Бог не благословив її. Але Бог рятує Йосафата, він не дає, щоб Йосафат був убитий. І 19 розділ починається так. «І вернувся Йосафат, цар Юдин, із миром додому свого в Єрусалим. І вийшов перед нього прозорливець Єгу, син Ханані, та сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити, і за це на тобі гнів від Господнього лиця». Бачимо, як Господь ставиться до того, коли людина благочестива, яка боїться Господа, починає дуже дружити, вибирає собі таких друзів, які не люблять Господа, які не слухняні Господу. Хоч разом з тим цей цар Ахав був допущений, що він став царем в Ізраїлі. І в Ахава теж був шанс служити Богу, боятися Бога. І на початку, але бачимо, він вибрав Такий шлях ідолопоклонства. Бачимо, як дружба негативно вплинула на Йосафата. Він ледь майже ризикував своїм життям, відступив від Господа в той момент. Да? Господь на нього гнівається, хоч далі бачимо, Господь каже, що є і добрі речі знайшлися тобі, бо ти повигублював Астарти в краю і нахилив своє серце, щоб шукати Господа. Тобто Господь згадує, що є у тебе добре, але цю річ, що ти почав дружити з Ахавом, каже, це гнів на тобі за цю річ. Давайте далі подивимося про дружбу, яка якраз будує, яка не руйнує, яка не несе негативних наслідків, а навпаки несе позитивні наслідки. Що є основою дружби Йонатана і Давида? І взагалі, що є основою дружби, яка будує, яка не руйнує, не нищить? Книга Самуїла, 14 розділ. Коротко подивимося про особу Йонатана. Щоб зрозуміти, що є основою дружби їхньої, треба зрозуміти, що за дві особи Йонатан і Давид. Що в них такого було? І що їхня дружба, вона була така міцна, і вона будувала, вона була на благословіння їм і оточуючим них людей. 14 розділ 6 вірша. Був такий випадок у житті Йонатана. І сказав Йонатан до слуги свого збройноші: «Ходім, перейдім до сторожі тих необрізаних, може Господь зробить поміч для нас. Бо Господеві нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох». І сказав йому збройноша: «Роби все, що на серці твоїм. Звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє». І сказав Йонатан: «Ось ми приходимо до тих людей і покажемось їм, якщо вони скажуть до нас так: стійте тихо, аж ми прийдемо до вас, то ми станемо на своєму місці і не підемо до них. А якщо вони скажуть так, підійміться до нас, то підіймемося, бо Господь дав їх у нашу руку. Це для нас буде знаком». Бачимо таку картину. З однієї сторони ізраїльське військо, з іншої сторони филистимське військо. І так як Йонатан, він любив Бога, він боявся Господа, на ньому був Дух Божий, він каже своєму збройноші, що давай перейдемо на ту сторону удвох і будемо наступати на них. Каже, якщо Господь, бо Господу нема проблем, чи спасати через багатьох, через військо ціле ізраїльське, чи спасати через мало, тобто через них двох. Це цікава історія, тому що щось подібне буде у Давида. Дуже подібне. З цього, що ми робимо ось цієї історії, от ось цього моменту життя. Йонатан був людиною якою? Хороброю.
Вірною людину, своєму батькові, ми і далі побачимо це, своєму народу, щоб рятувати їх від ворогів. Ще ми бачимо з цієї історії, що він міцно покладався на Господа, розуміючи, що то Господь дає спасіння. Йонатан розумів, що то не він мечом удвох з зброєношею йде на ціле військо і має перемогти. Він не розумів, що він не має можливості перемогти, але він знав, що Господь дає спасіння. Він міцно покладався на Господа. І розуміє, що не своєю рукою здобуває спасіння для свого народу. Ці речі, вони характеризували цього чоловіка, цього юнака, хоча він старший був за Давида, Йонатана. От таким був він чоловіком. Бачимо, що з цих речей, що є основою або першою річчю їхньої дружби, це їх правильне ставлення до Бога. Або, іншими словами, вони любили Бога. Вони сильно любили Бога. Йонатан і Давид. Про Давида ми побачимо ще. А звідси формування їхнього характеру. Як Йонатан став хоробрим? Як він хоробрість здобув? Це не просто був хоробрий вояка. Хоробрі вояки, вони закінчуються там, де їхній розум каже, що тут тобі не перемогти. Бачимо, у цій історії це не хоробрий просто вояка, знаєте, от людина сильна, хоробра, вона вміє. Тут логіки ніякої нема, ціле військо, дві людини, він і зброєноша, один воїн з половиною. Тут нема логіки, хоробрості такої, знаєте, людської, по-людському, по розуму. Але він був хоробрий. Чому? Тому що Господь його зробив хоробрим. Його любов до Господа формувала в нього хоробрість, опираючись на Господа. Оце хоробрість бути в Господі. Мати таку сильну, таку відвагу, сміливість таку. І це формувало його. Йонатан, він любив Господа, він боявся Господа. І це формувало з нього сильного, міцного мужа Божого, хороброго, вірного, люблячого свій народ, бажаючи спасіння своєму народу, бажаючи захистити, врятувати свій народ. Він любив свій народ. І далі ми також теж побачимо, як він ставився до свого народу, навіть батько, він такий був жорстокий до народу, а Йонатан, він інший був. Також у цьому розділі ще описуються деякі моменти. З 29-го вірша зачитаємо, бо нема можливості читати усі моменти. Був момент, коли в цій же події його батько Саул, він закляв народ, що поки вони не закінчать бій, поки вони не переможуть, то ніхто не повинен їсти. Йонатан цього не знав.
І він скуштував меду, який знайшли вони. І 29-й вірш, такий момент написаний. І сказав Йонатан: знещасливив мій батько цю землю. Подивіться-но, як роз'яснилися очі мої після того, як він скуштував мед. Коли я скуштував трохи цього меду. А що, коли б народ сьогодні справді був з'їв здобичі своїх ворогів, що знайшов? Чи тепер не збільшилась поразка филистимлян? Бачимо серце Йонатана. Це його рідний батько, він дає такий приказ. Але Йонатан розуміє, що ця річ, вона погана. Цей приказ, він поганий. Це приказ такої, знаєте, людини жорстокої. Воїн, народ виснажений, уставший. Йонатан розуміє, що батько неправильно поступає. Бачимо, хоч він був рідним сином свого батька, але разом з тим бачимо, що не пристає до помилок інших, навіть рідних, через родинні зв'язки. Має милість до людей, співчуває народу, співчуває, бо розуміє їхній голод. Мав добре серце, на відміну від свого батька Саула. Бачимо, якою особою був Йонатан. Але далі пізніше що відбувається? Саул звертається до Господа, запитує Господа, 37 вірш. Чи зійти до филистимлян, чи даси їх у Ізраїлу руку? Та він не відповідав того дня. І Саул тоді дізнається, чому Бог не відповідає, і дізнається, на кому гріх. І на гріх випадає на Йонатана. Ну і тоді всі розуміють, що в чому причина, розпитують. Йонатан каже, да, дійсно, я куштував цього меду, тому що я не знав, що не можна їсти. Він не був тоді, коли батько казав це. І цікаво, як відповідає Йонатан на те, що каже його жорстокий батько. І сказав Саул до Йонатана: розкажи мені, що ти зробив. І розповів йому Йонатан і сказав: я справді скуштував кінцем кия, що був в руці моїй, трохи меду. Ось я помру за це. І сказав Саул: так нехай зробить Бог і нехай додасть, що конче помреш, Йонатане. Бачимо, Йонатан не відмовляється, не виправдовується, хоч він казав, міг би казати, що батьку, я не знав про цей наказ, бо він дійсно не знав, він не був винен у цьому. Але разом з тим, <clears throat> Йонатан, він готовий визнати свою вину і нести покарання, хоч і не навмисно це зробив. Бачимо, якою особою, який характер, яке серце мав Йонатан. В нього не було якогось такого лукавства, підступу, він міг би цю історію взагалі скрити чи там виправдовуватися. Ні, він каже, я це зробив, я, знаєш, я помру за це.
Також хочу, щоб ми побачили про Давида, 16 розділ 7 вірша. Господь звертається до Самуїла і говорить такі слова. «Не дивися на обличчя його та невисокий зросту його, бо я відкинув собі його». Йде мова про Саула. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на серце, на лице, а Господь дивиться на серце. І там перераховуються всі сини Єсея, яких приводять до Самуїла. І він перераховує і каже Самуїл, Господь каже, і не цього не вибрав, і цього не вибрав, і цього не вибрав. Але приводить Давида, і Господь каже, оцього помаж на царя. І послав, 12 вірш, і послав він, і привів його, а він рум'яний, і гарний очима, і хорошого стану, а Господь сказав Самуїлу, устань, помаж його, бо це він. Бачимо, Господь каже, що не дивися на старшого сина, каже, що людина дивиться на лице, а я дивлюся на серце. Тобто робимо висновок, Господу сподобалося серце Давида. От тих усіх синів, які були в Єсея, Господу не так подобалося. Ми не знаємо їхнє життя, але Господу те не подобалося. А от оцього хлопчини Давида, гарного, да, і зовні він був гарним, каже, от цього мені серце подобається. Бачимо, що Давид мав серце, яке подобалося Богу. З цим усім все сказано. Господу подобалося таке серце. 17 розділ з 17 вірша. Також, що характеризує Давида. «І сказав Єсей до свого сина: візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і 10 цих хлібів, та віднеси скоренько до табору, до своїх братів». І бачимо, Давид бере те, що батько зробив, те, що приготував, він відносить до своїх братів. Як характеризує його це? Він слухняний батько. Він слухняний був пасти овець, він слухняний був йти до братів. От такий був чоловік цей Давид. 32-й вірш цього ж розділу. І сказав Давид до Саула: «Хай не лякається нічиє серце через нього». Йде мова про Голіафа. «А раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином.
І сказав Саул до Давида: «Ти не можеш піти на того филистимлянина, битися з ним, бо ти малий, а він вояк із своєї молодості». І сказав Давид до Саула: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також медвідь, та тягнув штуку дрібної худоби із стада. А я виходив за ним і побивав його, і вирвав те з пащі його. А як він наставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. І лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажав полки живого Бога». Також бачимо, що Давид муж хоробрий, сміливий, відважний муж. І цю відважність хто йому дарував? Господь. Він любив Господа, він мав страх перед Господом, і Бог дав свого духа йому. І він сміливий такий боронив те, що йому було доручено. А доручено йому було небагато. Вівці були доручені йому. І він боронив їх, і Господь давав йому цю силу і цю сміливість. І так Давид, люблячи Бога, маючи страх перед Господом, він формувався як муж Божий, як особистість. Йонатан собі формувався окремо від нього, Давид окремо від нього, але над Йонатаном і над Давидом працював Господь. Для того, щоб ці двоє дружили, і основою їхньої дружби, в першу чергу, була любов до Господа, правильне ставлення до Господа. І так вони сформувалися. Також бачимо, що, як і Йонатан, Давид теж розуміє, що Господь спасає не мечем і не списом. Бо 47-й вірш, коли говорить так, коли Давид стає перед Голіафа, має стати перед Голіафа. І написано так: «І пізнає вся громада те, що Господь спасає не мечем та списом, бо це війна Господа, і Він видасть вас у нашу руку». Господь говорить ворогам і чує Ізраїль ці слова, що Господь, Він рятує не мечем. Щось подібне було в Йонатана. І бачимо, як вони сформувалися. Тобто перше, що є основою їхньої дружби, це правильне ставлення до Господа, яке формувало їх характер. Окремо. Друге, що є основою їхньої дружби, щира братерська любов, або любов до ближнього. Служити, а не використовувати один одного. Бачимо, коли ми читали на початку, Йонатан, він полюбив Давида. Написано, полюбив його як свою душу. Приліпився до нього так, сильно-сильно полюбив. І бачимо, що робить Йонатан в знак своєї дружби. І ці речі, які він там перераховує, ну, могли би багато про них говорити, але так коротко. Це не просто речі, які він дарував. Вони символізували те, чим він ділився важливішим, чим матеріальні речі. Бо написано, і взяв Йонатан із себе плаща, що був на ньому, Та й дав його Давидові, і вбрання своє, і все аж до меча свого, аж до лука свого, і аж до пояса свого. Вбрання царського сина – це вбрання царського сина. Коли люди бачили його вбрання, вони розуміли, це царський син, у нього не було звичайне вбрання. І Йонатан фактично свою славу, славу царського сина, він дає своєму другу Давиду. І написано, він все дав, все, що в нього було. Меч, все, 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 все. І друге, як я говорив вже, основою їхньої дружби, це щира братерська любов, вона виявлялася на вчинках. Він поділився абсолютно всім, усім, що в нього було. Навіть своєю славою царського сина. Бачимо, Йонатан не використовує цю дружбу, знаєте, як його тато би використовував, знаєте, його тато був політиком. Йонатан не був політиком. Він міг би користуватися, використовувати Давида, але він цього не робив. Він любив, щиро любив свого друга, дуже сильно. І віддав абсолютно все. Також далі ми, коли читаємо, то ми знаходимо, Йонатан навіть ризикує власним життям ради друга. Тому що коли батько дізнався, що Йонатан приховує Давида, приховує ті речі, де знаходиться Давид, то він розгнівався на сина, і в 20 розділі написано, що він хотів вбити Йонатана. Він кидає в нього списа, так само, як кидав Давида. Йонатану дружба дуже дорого коштувала, але був це його вибір. Основою його дружби була щира братерська любов. Третє, що було основою їхньої дружби, має бути важлива причина дружби, висока причина дружби або мета. Вони не дружили, тому що там сподобались один одному, там були спільні інтереси. Тому що ми знаємо, що Давид і Йонатан – це взагалі у суспільстві дві такі крайності, знаєте, там пастух десь у полі з вівцями, такий не дуже від нього і гарно пахне, і тут царський син. Що в них могло бути спільного? Які в них інтереси могли, що вони почали раптом дружити вдвох? Що раптом виникло? Чому це раптом царський син захотів дружити з пастухом Давидом? І ми знаходимо, коли ми читаємо характеристику і опис Йонатана і Давида, ми знаходимо спільні речі, і ми розуміємо, що Йонатан, він побачив, що Давид має милість спасати свій народ. От його бажання, його мотиви, цілі – це спасати свій народ. 17 розділ, 48 вірша. Заступатися за ім'я Господнє і довести, що Господь є в Ізраїлі, коли він бився з филистимляном. Бачимо, що Йонатан захопився цим чоловіком, йому подобалося, як думає він, які в нього цілі. Коли Йонатан побачив, як Давид стоїть проти цього филистимлянина хоробро, Він зрозумів, що ця людина, вона не є самолюбна, егоїстична, вона хоче спасти свій народ. І йому це сподобалося. Чому? Бо Йонатан такий був. Також і бачимо і схожість. Давид, він стає проти Голіафа сам, великого воїна. Йонатан своїм слугою йде проти всього війська. Схоже, так? Йому сподобався цей чоловік, оцей хлопець, да, молодий, тому що він схожий на нього. У чому? В любові до Господа, раз. Друге, у щирій любові до народу і у цілі рятувати свій народ. Те, що було у Йонатана. Йому сподобалося це. І це і було основою їхньої дружби. Також бачимо, що Йонатан пізнав, що з Давидом Господь, а від батька його відступився. Це 18 розділ, 12 вірш. Також ми бачимо про дружбу, що дружба дана Богом на короткий час для служіння іншим і Богові, а не для задоволення власних потреб. Інколи ми можемо розцінювати дружбу як щось наше, власне, для того, щоб або використовувати, або задовольняти, те ж саме, свої потреби. І ми думаємо, що дружба – це для того, щоб для нас, для себе. А Бог задумав дружбу для того, щоб віддавати, служити, дбати і принести результат збудування іншому і оточуючих людей, які навколо вашої дружби. І так їхня дружба і була. Тому що Йонатан багато зробив добра для Давида, він його зміцняв, він його підкріпляв, він говорив, що з тобою є Господь. Він дбав про Давида, він зробив свій вклад для того, щоб Давид у майбутньому став царем. І Бог його використав у цьому служінні. Нам неприємно, знаєте, коли ми втрачаємо друзів. І нам здається, вони нас зраджують, бо вони там виїжджають за кордон, і ми залишаємося тут одні, а вони вже десь там. Ні, дружба, вона дана на короткий час для того, щоб ми цим людям послужили. А вони нам послужили. І проходить час, і вона закінчується, вона обмежена часом. Знаєте, є дружба, яка не закінчується. І ми знаємо, що ця дружба – це з Господом нашим Ісусом Христом. Хотілося б ще багато говорити, але такий короткий приклад. Подібність. Бачимо, як Йонатан, він скидає з себе вбрання, всю свою славу, велич і віддає оцьому своєму другу, пастухове, оце все. І він його фактично прирівнює і каже, ти такий, як я, ти як царський син, одягни мою одежу, май славу царського сина. Щось подібне для нас зробив Ісус Христос. Ми були ніким і ніхто, а Ісус є цар, Він син Божий. І Ісус, Він помер за гріхи наші, і Він бере свою одежу, дає нам, просто так. І робить нас своїми друзями. І гарно описано у Івана, коли Ісус звертається до своїх учнів і каже, що я вас не називаю рабами. Але ким називає нас? Друзями.
І це ту дружбу, яку пропонує нам Христос. Можливо, є в залі, чи хтось чує, для кого така саме дружба є чужа, він не розуміє, про що йде мова. Це тому, що ви ще не маєте дружби з Ісусом Христом. Тому що у вас нема любові до Господа, тому що у вас нема цієї братерської справжньої любові, у вас нема цілі справжньої. Вам треба прийти до Господа Ісуса Христа, пізнати Його любов, Його дружбу, і тоді ви зможете стати справжнім другом для когось і послужити, скільки Господь цього дасть. За ці слова подякуємо Господу, що Він нас навчає, умудряє. Нехай ми маємо мудрість, вибираємо правильних друзів, щоб дружбу, яку ми будемо мати, маємо, вона будувала і нас, і оточуючих. Амінь. Будемо молитися.